Всім здравствуйте! Продаємо квартиру чорнову в елітному будинку Вінниці ЖК Прем'єр Тауер, Космонавтів 29, 49. Думаю, ви всі його знаєте. Трьохкімнатна велика квартира. 100. Так, поїхали. Це у нас кухня. Але ми перед тим, як в кухню зайдемо, от так у нас двері. Великі, міцні, конкретні від забудовника. При вході ванна кімната. Або може бути гардеробна. Ну, це вже що кому потрібно. І по другій стороні, да, санвузол гостєвий. Так, ідемо на кухню. Тут у нас вже була розводка по теплій підлозі, як ви бачите. Виходимо на балкон. Така у нас тераса. Вид на кінотеатр «Мір», на алейку. Повністю ЖК все. Далі йдемо, показуємо три кімнати. Всі. Перша кімната. У нас тут автономне електроопалення, яке на даху будинку, тобто своє опалення, і воно двохджерельне. Тобто, якщо одне вимикається, друге вмикається автономне. Навіть якщо немає електроенергії, у них автономні електрогенератори саме в ЖК Прем'єр Тауер. Це другий балкон. Друга кімната. З другої кімнати заходимо. Ось така вже велика ванна кімната може бути. Звісно, тут можна простінок зробити окремий санвузол або велику таку залишити. Стіни не несучі. І третя житлова кімната. Також тут вихід на балкон. З кожної кімнати, з кухні повністю можна виходити, милуватися краєвидом. І гардеробна велика. Пишіть в будь-який час, покажемо вам.